Вітаю вас, друзі! Я також вас вітаю. Робінія або псевдоакація, якщо називають її акацією люди з села. Вибачте, це нічого не маю проти, просто люди, які мало освічені. Ось. Називається сорт тортуоза. Дуже красивий представник цієї рослини, який відрізняється своїм таким красивим покрученим листям і покрученими гілочками. Зараз їх вже демонізують, ці робінії. Що, ой, страшне інвазивне растіння, господи, тисячі років ростуть, собі нікого не чіпають. І навіть більш того, що вони дуже гарно допомагають рослинам навколо, адже там у нього під землею знаходяться бульбашки, в яких живуть азотофіксаторні бактерії, які годують не тільки себе, але й всіх навколо. Тому, бачите, така велика трава. Тут я ніяк не можу наважитися все повикорчувати, тому що в мене і суниця вон там, і полуниця, і що хочеш росте. От. Але робінія теж тут виросла. Ось. Цвіте вона так само, як і звичайна робінія, білими квітами, але подивіться, на які красиві листочки. Бачите, прикручені, позакручені, симпатичні і навіть ось трохи і варієгатні. Чому то, напевно, хлороз був. Ось. Взагалі в мене існує декілька ще сортів робінії. От, але ще не покажу, тому що вони тільки ще щеплені, я мало що показувати. Там є варієгатна, є ланцетна, дуже красива. Ось. Взагалі дуже люблю знаходити в звичайному щось незвичайне. Звісно, я цей сорт не знайшов, я його придбав таким деревом, бачите, ось воно. Робінія псевдоакація тортуоза. Розказує, що 4,8 метрів росте, ну побачимо, слухай. Ну, вже два є точно. <laughs> Коротше, ще можна додати. Я її буду, до речі, стригти. А буде вона має такою шапкою рости красивою. Дивіться, як граційно листочки виграють. Ось. Взагалі я шукав, дивився сорта, там люди якось дуже мало про це говорять. Є ще ауреа, от, але у мене отака. Дуже красивий сорт є варієгатна Кароліна Замойська. Теж красивий такий, теж в мене буде, я вам покажу потім пізніше його. Ось так. Тому от такі красиві речі теж мають бути в саду. Поруч із яблунями, до речі, яблуня вже доживає свій вік, тому що тут, ви бачите, в мене воно і дуб росте. Ян Замойський, до речі, дуже прикольний сорт, і гінго. А яблуні просто вже не буде місця. Але таке яблуня, як ото Росія, все. <laughs> Ніяка. Добре, мої хороші, я вас люблю. Побачимось, пока-пока.